Подивимось, як ми можемо розв'язати деякі завдання про функції. Нам тут треба встановити відповідність між твердженнями, так, та функцією, для якої це твердження є правильним. Отже, перше твердження – функція, яка має два нулі. Це коли вона два рази перетне нашу вісь ігреків. Так? Що ми бачимо? Які функції в нас взагалі можуть мати два нулі? Тобто вона має бути, наприклад, ось така або ось така. Нагадую параболу. Мабуть, будемо тоді розглядати параболу і дивимось так. В нас є тут парабола х квадрат мінус 4. Ця парабола, вона як виглядає? Значить, ця парабола, вона виглядає ось так. Так, бачимо два нуля функції. Так, варіант А тоді підходить. Далі. На відрізку від мінус 1 до 3 функція набуває від'ємних значень, тобто саме на цьому відрізку. Як ми можемо це визначити? Можемо спробувати, наприклад, підставити, можемо подумати, як виглядають наші функції. Ну що, по-перше, в нас тут бачу, що є гіпербола, так? Є гіпербола. Далі в нас що є? Є показникова функція, так? Дві. І є корінь числа. Ну, корінь завжди в нас буде додатний, так? Тобто де не підходить. Так, В і Г в нас ніколи не буде нулем, так? А нам треба взагалі від'ємні значення. Тобто В і Г не підходить, скоріш за все буде Б. Так? Тобто ми пишемо Б, але давайте перевіримо. Х мінус 4, ця функція, вона з'їде на 4 тільки вліво, так? Тобто наша звичайна гіпербола, вона ось якось так проходить, так? Але через те, що ми з'їжджаємо по іксах, тобто ось так, і це взагалі ось сюди кудись поїде. Тобто бачимо, що якраз проміжок мінус 1 і 3, воно буде від'ємне значення набувати, тобто варіант Б нам підходить. Далі, третій пункт. Найменше значення функції на відрізку від мінус 1 до 3 дорівнює 0,5. Так? Від мінус 1 до 3 найменше значення функції. Давайте подивимось, як в нас буде йти, наприклад, графік, що D знову відкидаємо, бо в D ми не можемо взяти якісь від'ємні значення, так? Тож, виходить, що варіант В та Г у нас залишаються. Отже, так, тепер найменше значення функції на відрізку найменше значення. Значить, ми з вами бачимо, що це показникова функція. Показникова функція, через яку вона точку проходить. Наприклад, якщо давайте перше розглянемо, х дорівнює 0, Y дорівнює 1. Так? Тобто ось ця точка є. Що ще можемо підставити? Х дорівнює, нам треба 0,5, значить це буде мінус 1, y дорівнює якраз 0,5. Так? Тобто ось тут вона буде знаходитися, тобто нам підходить якраз варіант В, бо якщо варіант Г, вона буде знаходитися ось так, тобто трішки в іншу сторону буде йти, і виходить на цьому відрізку вона буде мати ще й найбільше значення. Так, далі. У прямокутній системі координат на площині зображено ламану А, Б, С, так, і установіть відповідність між функцією та кількістю спільних точок її графіка з ламаною. Так? Малюночок бачимо, значить, будемо тепер орієнтуватись тільки по малюночку. Значить, перша у нас функція y дорівнює 2 мінус х квадрат, скільки в неї буде спільних точок. Це в нас парабола, вершина якої буде на 2 зміщена вверх, бо в нас тут, типу, якщо ми запишемо красиво, виходить мінус х квадрат плюс 2, а гілочки дивляться вниз, так? Тобто воно проходить ось так, і далі ось так, і ось так. Воно буде йти, бачимо, що точно дві точки будуть знаходитися. Тобто тут варіант відповіді буде В. Тепер далі функція синусів. Синус, він проходить через точку 0, 0 обов'язково. Так, ми з вами це знаємо. Так? І ось якось так він йде. Тепер давайте подумаємо. В наш синус він йде через точки π на 2, наприклад. Π на 2 – це приблизно d. Так? Бо в π на 2 він якраз дорівнює одиничці. Π на 2 – це 3,14 на 2 – це десь 1 там, і там, 55, бла-бла-бла, щось таке. Тож, виходить, там, де в нас 1,5, він буде якраз в одиничці. І там, де тут у нас мінус 1,5, він буде знизу, але там він не зустрічається. Тож бачимо, що лише одна точка буде спільна. Так, і тепер графік логарифмів. В нас тут буде тоді що? Малюємо графік логарифму. Логарифм х по 5. Значить, які в нас основні точки логарифму? Якщо х візьмемо 1, y буде дорівнювати 0. Правильно, ось через цю точку він проходить. Якщо х буде дорівнювати 5, y буде дорівнювати 1. Так, х5, десь воно тут, y 1. Тобто ось Ось так йде наш логарифм. Так? І виходить, що він не зустрінеться, на жаль, з цією нашою ламаною. Тобто варіант буде тоді відповіді тут А, на жаль. Так, і останній приклад, який я хотіла показати, треба встановити відповідність між функцією і кількістю спільних точок її графіка з прямою y дорівнює мінус 1. Тут нам, мабуть, треба самостійно щось спробувати намалювати. Y дорівнює мінус 1, тобто це ось така пряма. Ось я її червоним намалювала. Так, і тепер думаємо, які варіанти нам будуть підходити в цьому завданні. Перша функція в нас гіпербола. Гіпербола без ніяких мінусів, ніяких там вона нікуди не з'їжджає, тобто дивимось, вона проходить ось так. Тобто, скоріш за все, вона буде мати одну точку перетину з нашою прямою, тобто буде варіант Б. Так, далі. Далі в нас парабола, яка з'їхала на 4 вниз, тобто ось стартує ось тут. Бачимо, що дві точки перетину, тобто варіант тут буде В. Так, і останнє знову синус х, тригонометрична функція. Дивіться, у нас що синус, його максимальне та мінімальне значення мінус 1 та 1, так? Тобто синус у нас періодична функція між мінус 1 та 1. А дивіться, у нас пряма дорівнює мінус 1, функція періодична. Тож синус буде дуже часто, дуже багато разів бачитися з цією прямою. Так? Тут буде дуже багато точок, бо в нас воно і так іде. Так? Тож, виходить, тут відповідь буде D, більше трьох. Так? Більше трьох, тобто або безліч, або більше трьох. Добре.